Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Ідуть роки, але Друга світова війна не забувається. Знову і знову озивається вона у свідомості поколінь, тривожить уяву, змушує замислитись над трагедією народу. Друга світова війна стала найкривавішою і найжорстокішою в історії людства. 8 травня Україна традиційно вшановує День пам'яті та примирення. Цей день присвячений пам'яті понад 80 мільйонам людей, чиє життя було обірване насильством світового масштабу, людям різних рас і націй, тим, хто загинув на фронтах в окопах, і тим, хто загинув під час бомбардувань, побував у полоні, концтаборах чи просто зник безвісті у вихорі воєнного лихоліття. 4 мільйони загиблих воїнів з України, 5 мільйонів жертв серед мирного населення, десятки тисяч сиріт. День пам'яті та примирення. Кожне слово у назві цієї дати має глибоке значення. Пам'ять нам говорить про те, що ми маємо не забувати мільйони людей, які загинули у Другій світовій війні. Примирення означає, що всі країни, які брали участь у тих кривавих подіях, мали б примиритися між собою та не починати нових війн. На жаль, наші сподівання не завжди виправдовуються, і українцям знову доводиться боронити своє право на існування, яке цього разу заперечують російські нацисти. Друга світова війна ознаменувалася фашизмом, тиранією, Голокостом та жахливими злочинами, вчиненими нацистами проти людства.
Внесок українського народу у перемогу над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років безцінний. І нині незламні українці мужньо захищають рідну землю, суверенітет, територіальну цілісність і демократичні цінності нашої держави. Наша боротьба триває щоденно з 2014 року, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в наш народ, ми переможемо. А сьогодні ми схиляємо голови перед загиблими та висловлюємо пошану до тих, хто віддав життя за світ без війни. Їхній героїзм і жертовність нагадують про те, як легко втратити мир і як важко його повернути. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної Великої війни. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти. Сьогодні на серцях рясно цвітуть маки у пам'ять про Другу світову війну. В руках квіти та свічки, в думках два слова: пам'ятаємо, переможемо.